Доброго вечора. Це програма «Пряма мова» і я її ведуча Ольга Добреля. Крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні. Це про виставу «Різдвяний бла-бла ленд» у Рівному. Про те, чому після неї ніхто не залишається байдужим. Сьогодні говоримо з акторкою, народною артисткою України Наталією Сумською та віршотелером Андрієм Пермяковим. Доброго вечора.
Добрий вечір, вітаємо.
Добрий вечір.
Вітаю вас в студії ITV Media Group. І, напевно, почнемо із вистави. Чим же вона особлива?
Я, по-перше, вітаю, тому що ми тут вперше. Нам дуже сподобалося. Вітаю вашу студію. Вона неймовірна. Тут можна відкривати і бути на вечірньому, як ви сказали. І хотілося б до вас бувати ще і ще.
Дякую.
Не лише з концертом, а й просто з таким. Хай сприяють нам обставини. А наша вистава, так звана, отака, вона започаткувалась, народилася фактично років два тому десь так.
Чотири.
Чотири навіть, бачите?
Ну, вона, вона пройшла довгий такий шлях від, від простих виступів сумісних до а, вже такого логічного, імпровізаційного а, такого вистави концерт з, а, з певними а, якимись піснями, а, якимись дотепними там висловленнями.
Так.
І вона весь час змінюється, імпровізується, і в цьому, в цім її такий кайф особливий, що
І може ще й тому, що я, я не дуже прихильниця моновистав. Uh-huh. А от коли б зі мною друзі, нас троє, це вже вистава.
Тим частіше разом, разом ти подобаєшся мені.
Я по вікнах тебе малюю, не кажи, не кажи тільки слово ні.
А як же ж починалась ваша дружба? Тому що я от бачу, що е, явно ви не просто колега, а вже такі друзі, з якими можуть поспілкуватися на будь-які теми, випити чашечку кави.
Були зустрічі, коли поет-пісняр, як сьогодні назвали нашого колегу Сергія Лазо, хито, хіто, від слова хіт,
хітопісець.
Угу.
хітописець.
Клас.
<laughs> Власне, так можна назвати і Андрія.
Ну, хітописець Сергій Лазо, який «Ти подобаєшся мені, ні обіцянок, ні права».
Хіто, так.
Це його пісні. А, і він, він мене запросив якось на, на свій творчий вечір, а там була Наталка Сумська, і вони співали.
Як глядачка тоді ще, так.
Як, да. А вони там співали. Потім він мене запросив, от віршотел, він мене, він мене запросив, щоб я почитав його вірші в, в своєму якомусь інтерпретації, таке також було.
А,
І там ми всі якось там познайомились, а, і, і, і якісь, ну, можливо, продумували якийсь виступ. І оце я згадую цікавий факт з нашого життя. Це було в вісімнадцятому році, чи в сімнадцятому, вісімнадцятому році. А тоді колишній Директор Бурштинської ТЕС Денис Анатолійович Шмигаль, який зараз є нашим прем'єр-міністром, він спитав, а що б зробити якийсь, може, концерт, якийсь цікавий тут. Він мене запитав, бо я дотичний був до енергетики. І е, я сказав, боже, який шикарний е, ансамбль людей. Е, я, в першу чергу, кажу, народна артистка України Наталія Сумська, да, і, і, це, і, і Сергій Лазо.
То фактично він долучився тоді до створення.
І він каже, да, приїжджайте до, до нас в гості.
Так. Це був перший великий майданчик, так.
І ми тоді перший раз ми, да, ми приїхали в такому складі, і потім ми вже їздили по, значить, по майданчикам по іншим, а потім ми вже почали робити це як такий антрепризний таку виставу, концерт.
Так, так, так. Так, а яка підтримка була колосальна, коли бурштинці мали обов'язково втрапити на останню, так, в Енергодарі, на останній uh-huh.
Це в Енергодарі було.
автобус, який транспортував їх там, де люди живуть, чи містечко. Люди не розходилися, вони...
Нам сказали, да, нам підійшли і сказали, що вибачте, у нас, а, якщо люди будуть уходити з, з залу, то ви не дивитеся, не ображайтесь.
То ви не дивуйтесь.
Це не тому, що ви не подобаєтесь цим людям, а це буде тому, що, а, тому що
Вже потрібно.
Необхідність
їм необхідно від електростанції поїхати, в, в, встигнути на автобус, який останній там дев'ятій вечора.
встигнути додому.
І ну, ми думаємо, ну добре, не будемо ображатись, а, а потім дивимося, що а довго затягнувся концерт, бо люди аплодували, хотіли ще, uh-huh.
А зал залишався повний.
ще.
Тоді братання пішло, фотографування.
А, а, да. І, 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 і ніхто не пішов з цього концерту, і це було, ну, цікаво.
Так.
І так він у нас, ну, в багатьох вже містах було, в Рівному це другий раз. Перший раз було минулого року, в театрі ми були.
То це вселяє віру, <laughs> надію в те, що ми можемо ще бути корисними глядачеві.
І сьогодні ми будемо, в нас буде, крім нас, ще буде супроводжувати, бути з нами буде Рівненський, значить, академічний камерний оркестр Рівненської філармонії, яким ми вдячні.
Ми пишаємось ним, так.
Да.
Так, якщо для Андрія це рідне все і колектив філармонії, то я вперше сьогодні в органному залі. Uh-huh. І давно була в Рівному, тому що ще до воєн, до всіх цих страшних подій ми гастролювали свого часу з театром, але я вже забула, коли це було. І, на щастя, тепер в оновленому такому форматі я маю змогу побувати у вас.
Ми дуже раді, що ви завітали до нас, і також дуже раді бачити пана Андрія.
Дякую.
Та все ж знаю, що вистава незвичайна, тому що е, там дуже багато імпровізації, ваших історій.
Так.
І мені цікаво, е, яка із історій ваша улюблена? Тому що я впевнена, що вона у вас різна двох, але от е, саме
А мені здається, ми кожен раз розповідаємо історії ті, які приходять на думку прямо там на сцені. А я можу розказати ту історію або, або цю. І я взагалі весь час одну і ту саму розповідаю. Ну, а в мене є там свій хіт-парад історій, тих, які там траплялися. І я весь час розповідаю історію, і, до речі, я її зараз і розповім. І нехай ще раз.
Ну, я тільки передмову скажу, що свого часу Андрій запросив мене. Це в самому центрі столиці був творчий вечір. Андрія, власне, презентація його віршованої збірки чергової. Так, жовтенька така вона в мене зберігається, і ще одна.
Угу.
І там були присутні багато хто, і мені там давали слово. Я не була учасницею. Я дуже хвилювалася, тому що на мене це дуже справляло велике враження. Це, це дуже самобутньо, дуже ексклюзивно те, що пише Андрій. І мені дуже сподобалося. Яким же здивуванням для мене було, коли він мене вразив своїм посланням <laughs> на мою адресу, таким віршованим, всю біографічну низку, <laughs> як намисто почепив от сюди. Так що дуже, це, це неймовірно цінно.
Це, напевно, дуже такий цінний подарунок, мені здається.
Ніхто в житті мені такого не, не писав, не дарував, не присвячував.
Можливо, давайте декілька рядків послухаємо.
Я... Я зараз прочитаю, я розкажу передмову, як цікаво, як воно, от власне про те і ця вистава, як створюються пісні, як створюється вірш, можливо, як створюються образи, як створюються якісь речі. А це було якраз ми їхали в Енергодар, я, Сергій Лазо і Наталія. Ми їхали, і у нас було одне купе, і ми вийшли з Сергієм, і Наталія там передягалась, і коли ми повернулись в купе, я бачив, що вона постілила постіль мені, і, ну, і йому, і нам. Боже, я кажу, Боже, народ, Наталія Сумська мені постіль.
У нас ця колегіальність прийнятна в Національному театрі.
Да.
Ми одне одному завжди допомагаємо.
Якісь наліснички, каже, оце я наліснички з дому взяла, покушайте. І, і, і заскочила провідниця і каже: Наталка, я вас так обожнюю, я вас, не, я вас пізнала, Боже, ви можете мені написати якесь слово на, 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 на цьому, на, на квитку, автограф поставити.
Авто.
І Наталя каже, ну, почекайте, я вам, я, я вам напишу. І я думаю, ну якось так може вона, для чого ж, думаю, складно там закарлючку поставити чи що, думаю. А насправді потім я, я вже ми лягли спати, я дивлюсь, і світло горить, і, і Наталя щось сидить і думає, і пише, і, і вона написала не то, що закарлючку, вона написала дійсно якусь а, а, гарні слова і не пошкодувала.
На жаль, не можу так у віршах, як Андрій.
Де, ну, і тоді в мене народились а, перші якісь враження і uh-huh. якісь слова. І оце я кажу, я назвав цей вірш «Незрівняна» по виставі, яку е, е, грає Наталія Сумська, є вистава «Незрівняна», шикарна вистава. Я ще тут жартую, що незрівняна, тобто вона не з Рівного, і це єдиний мінус Наталії Сумської, що вона не з Рівного. А от, і оце...
Ну, все може змінитися.
<laughs> Все може змінитися.
Незрівняна, виняткова, часом надлюдська, і казкова, і зіркова, і така близька. Часом пава, часом мавка. Подивись, яка, чи Наталочка Полтавська, чи таки Сумська.
Жанна Дарк до бою кличе і веде війська, і карпатська йде Марічка, чи таки Сумська. Ліза Дулітл, Анна Дембі, світська чи сільська, в будь-якій з ролей, як лебідь, бавиться Сумська. Марі, Хельга і Фьорела, а ще в ніч струнка у вікно влітає Гелла. Чи знову Сумська? Флоренс Дженкінс входить з шиком в театр на віка, з нею поруч Кайдашиха. Чи таки Сумська? Кіноролі, ролі в театрі імені Франка, ми багато чого варті, бо в нас є Сумська. А сумські, щоб не до суму, і щоб почуття грали в театрі, грали в сурми, бавились життям. Хай щаслива буде доля і весняні дні, і нехай в житті всі ролі будуть головні. Незрівняна, виняткова, всесвітно людська, і казкова, і зіркова. І така близька.
Дякую вам. Ну як після цього можна не, не, не намагатися, не, не, не тягтися на спільні виступи, тому що а це не лише це у Андрія скільки віршів взагалі, і джазових, і таких, це окремий людина-оркестр, власне.
Дуже гарно. Дуже. Угу. Угу.
І я теж, мені радісно бути дотичною і брати участь у спільному проєкті.
Дякую. Ми
Дійсно, такі слова, я би після них точно творила <laughs> ще не одну роль.
Власне кажучи, там все досьє, все можна почути, в чому вона була зайнята і таке інше.
Угу. Так, так.
Хто б ще таке зробив?
Ну, бачите, от Андрій дуже захоплюється вами, ви ним. А ким ще захоплюєтесь? Тому що дуже багато е, захоп...
Лазо ми в силу захоплюємось, де треба до нього.
ну, е, людей от, дійсно ставить собі за якийсь приклад вас, що от ви така проста, е, щира. І цікаво, м- хто ж вас надихає?
Ну, звісно, це мій соратник, мій чоловік Анатолій Хостікоєв, з яким ми зробили ряд вистав, і які йдуть потужно.
Угу.
Я називаю у нас вистави довгожителі. Вони йдуть по сімнадцять, двадцять, ба навіть двадцять п'ять років. Вистава «Швейк», яка донедавна йшла стільки, скільки моєму меншому хлопцеві Славкові Хостікоєву, який зараз також актор, працює, знімається, дублює.
Угу.
От, але, бачите, це щастя, що глядач росте, зростає кілька поколінь на виставах. На виставі «Кінь четвертий» свого часу двадцять років йшла рівно, день у день.
Так.
Також були онуки вже приходили і так далі. Це велике акторське щастя. От, але зараз от ми граємо цю незрівнянну, цілий ряд вистав. Їх треба було би бачити, це треба приїжджати до Рівного. І тут я вже залежна від дирекції театру, які це мали би зорганізувати.
Угу.
Ну, більше до заходу, тому що на схід, на жаль, зараз не поїде колектив.
Угу.
Це можуть бути поодинокі зустрічі, хто може бути більш убезпечений, але туди треба, до воїнів обов'язково uh-huh. потрібно. І в нас були вже зустрічі і в шпиталях, і коли ми були в Шепетівці, власне, це так недалеко від Рівного, uh-huh. були зустрічі в, в порятункових відділках, пожежних, шпиталях, тероборонах. І це було надто хвилююче, тому що перша, перші секунди дуже важко опанувати себе, а потім уже завдяки, власне, Анатолію, він як мужчина налагоджує цей зв'язок чоловічий, потім я підключаюся.
Угу.
А сьогодні так, хоча і драматичні події в державі, трагічні, але нам потрібно створювати настрій. І сьогодні дуже багато залежить від нас самих, як ми це облаштуємо.
Так. От е, про це ж, про цей же ж настрій. Я знаю, що вистава е, це ніби таке перезавантаження, як розповідається про неї.
Так.
Е, на вашу думку, наскільки зараз е, важко це зробити як і самим акторам вистави вам, так і глядачам? Тому що, згадаючи ті події, які от зовсім недавно в Дніпрі буквально на вихідних сталися, важко ж налаштуватися на якусь от, на якийсь більш такий нейтральний, я вже не говорю позитивний, зрозуміло, що ми не зможемо після такого.
Так. Я була певна, що вистави не відбудуться, які того ж дня планувалися.
Угу.
Тим більше вони, це був вихідний, і вони мали початися о п'ятнадцятій зазвичай. Зараз такий у нас режим в Національному театрі. І затримали на дві години. Глядачі не розійшлися. Вони всі чекали, і вистава, як не дивно, відбулася одна на основній сцені і на малій сцені відбулася.
Угу.
Там чудова одна така фольк-етно вистава Франко фейшн така, значить, там оркестр грає, співають самобутні пісні, актори виступають.
Угу.
Так що ж театр живий все одно за будь-яких обставин. І глядачі, власне, воліють цього. Вони, вони не відмовляються від можливості підняти собі за будь-яких обставин настрій. Бо я теж стверджую це, що від настрою багато залежить, як ми опановуємо себе, як можемо тримати себе в руках.
Угу.
Крізь сльози, а, а, але ми несемо якусь, як ми кажемо, перезаряджаємо, ми даємо настрій і даємо емоції
Так.
Угу.
ті, а, а, які спонукають людей на творити, на нові звершення, на, на щось робити. І е, таким чином ми це робимо. І, е, звісно, е, репертуар цього там вистави, концерту нашого, якщо ми кажемо про те, що в нас, а він також е, всі якісь моменти нашого сьогодення він, він відображає, але залишає а, віру, надію і а, прагнення до перемоги в такому.
І, власне, ці знамениті слова Лесі Українки сьогодні є в нашому концерті. Можна його так і називати «Крізь сльози сміятись».
Слоган вистави.
Так, так, так.
Я знаю також ще одну особливість цієї вистави – це те, що у ній ви, по суті, граєте самих себе.
Частинку. Е, наскільки це важко? Тому що багато хто з акторів каже, що то це найважче з ролей.
Ви праві, тому що сховатися за образ, за персонаж легше.
Угу.
Його, правда, не так запросто знайти. Це стосується театру. Я в певний період репетиції відбувається, місяців два-три, поки випрацьовується.
Угу.
А тут так, ми відкриті, такі, як є.
І це дає такий формат а, спілкування з глядачем. А, дуже, ми дуже поруч, люди, дуже поруч.
Так.
Ось вона не ті всі ролі, що я перерахував, а, а от Наталія Сумська.
Угу.
І, і вона дійсно, вона ще там, я писав, що в інших іпостасях співає, але е, дійсно е, оця відкритість, вона дає таку теплоту і таку е, огортує ніби зал цією енергетикою, яку е, і Сергій Лазо посилає в зал своїми піснями, і Наталія, і, і я намагаюся.
Так. Угу.
Я пам'ятаю, була вистава «Пігмаліон», теж дванадцять років була в театрі, і були написані на нові слова нашим зав музичним, зараз його немає, Анатолій Навроцький, він дуже допомагав. І він написав на мелодію Лоу ці слова.
Угу.
Значить, я грала роль Елізи Дулітл, була одна з омріяних мною ролей. Хоча я не сподівалася, що в чотирнадцять років я подивлюся цю, цю стрічку англійською, і потім через роки я зіграю цю Елізу. І одна з джазових мелодій, ми знайшли шістдесят восьмого року платівку, диск.
Угу.
І в джазі ми зробили цей Пігмаліон. Що потрібно мені, це дім, від морозу закритись в нім. Камін з жарким вогнем, го, як було б це здорово, гору вугля тримать тепло, шоколаду п'ятсот кіло, і горе б геть пішло, го, як було б це здорово. Я б згорнулась в м'якому кріслі, як вуса, ти кіт, і чекала б, коли знову сонце розтопить лід, а ще краще ділити дім з добрим хлопцем і молодим, який мене б любив, го, як було б це здорово.
Клас. Заворожуюче. Е, тож,
І там оркестр.
Ба-да-ба-ди-бам.
ну, я знаю, що це лише частинка ролей, які будуть у виставі, але от мені цікаво, за яку б роль ви ніколи б не взялись.
Не хотілося б братися за якісь негативні ролі, але комусь то треба їх <laughs> грати.
Ну, звичайно.
Тому це вже як пощастить акторові, якщо актриса чи актор мають можливість обрати.
Угу.
Зараз зовсім свіжа робота, не в рідному театрі, а в театрі на Подолі. Це трагедія така детектив. Перший детектив, який був писаний ще дві тисячі, більше як дві тисячі років тому Софоклом. Я граю Іокасту разом з Славою Довженком, нашим актором українським. І ті виконавці, які грають фіванців, ці молоді люди, шестеро акторів, які мене просто вразили своїм професіоналізмом, і ще актори театру на Подолі. Тому я дуже завдячую режисерові Давиду Петросяну, наш молодий режисер театру Франка, що ми спромоглися на таку. Треба, я, я шаную ті можливості, де можна ще, ще проявитися. Можна знайти час для цього, якщо дуже хочеш. Вистава без антракту така потужна і цікава, надзвичайно, вона осучаснена, але в той же час вона не позбавляє можливості акторів виявити себе, свій драматизм, емоції, силу свою акторську.
Угу. Ну, я знаю також, що за стільки часу в культурі доводиться все ж підлаштовуватись під ролі. Тобто, якщо приходить до тебе режисер і каже, що от в тебе, наприклад, роль скрипальки, ти, навіть якщо не вмієш грати на скрипці, змушена це навчитись.
Так. Так, так, так. Так.
А що за ці роки ви вже тепер вмієте?
Ну, артист повинен вміти імітувати, якщо він не, не може взагалі.
Нові вміння? Угу.
Я сьогодні згадувала композитора Геннадія Татарченка, пісні, яку, якого я свого часу, так, я пригадую, це була «Жорсант», пісня, з якою я колись брала участь у пісенному вернісажі. І він говорив, наживо і всяк заспіває, ти під фонограму заспівай. <laughs> Тому <clears throat> він, власне, сказав простіше, і дурень заспіває.
Угу.
<laughs> От, тому треба вміти зімітувати і гру на фортепіано, і спів під фонограму, або й наживо. Ну, в театрі, звісно, наживо. Але на великих концертних залах, я знаю, треба потрапити у фонограму. І це треба, тому що там не можна донести якісно звук. І тому доводиться, а це складніше.
Угу.
Бо простіше ж співати наживо, звісно.
Ну, звичайно. Андрію, а от ви коли м, читаєте вірші, ви ж теж якось підлаштовуєтесь під глядача?
Ну, і мені легше в цьому випадку, тому що я те, що пишу, то я і відчуваю, я пишу під себе.
Угу.
Так.
А я, і в мене такі, чому ми кажемо, я себе називаю там віршотелер, тому що а мені, я коли пишу, як, ну, більшість поетів, я думаю, вони пишуть, і, і це в них перед очима літери для читання. Uh-huh. В мене, коли це виступ, це я відразу це якось, як я це буду промовляти і як я це буду І тому все, що я, якщо своє я читаю, то я все вже не підлаштовуюсь під когось, я вже підлаштовуюсь під себе і вже підлаштовую під, під аудиторію під цей виступ.
Подача.
А якщо я читаю е, вірш якогось іншого автора, е, тоді я просто обираю той вірш, який е, мені подобається. І е, на, насправді е, поки що таких якихось ролей, щоб мені сказали, ми тебе візьмемо там в такі-то кіно або кудись, але ти мусиш прочитати там не свій вірш, а оцей. А, а в мене не було і такої практики. Але я думаю, що я з цим теж впораюсь. А, так що, да, да.
Ну, така маса виступів, то я думаю, вже стільки всього.
Так що, ну, підлаштуємось.
Угу. Я чому запитала? Тому що мені здається, той напрямок, в якому творите ви і ви, пане Андрію, вони такі ем, дуже дотичні. Я маю на увазі, що при виступах в виставі вам доведеться все ж декілька якихось таких взяти родзинок з пані Наталії, як себе поводити на сцені, як це все робити.
Звісно, я навчаюсь, я дивлюсь, я навчаюсь, як поводити, я навчаюсь якимось речам у всіх своїх там якомусь досвіді моєму.
І вона також. Угу.
Я театральна така людина, дуже люблю театр. І, і тому мене оце тяне в такі всі речі. А от, і е, да, я дивлюсь, я і, і хочу я цього чи не хочу, я десь беру якісь, чи, ну, якісь прийоми чи методи, навіть не усвідомлюючи таке.
Угу.
Але все-таки превалює в Андрія Рима, яка тягне його, яка підлаштовує його все. І це ж тільки він може так.
Звичайно.
І тому це неповторно, звісно.
А от пан Андрій вас щось навчив за той час, поки ви дружите?
Ну, цієї мобільності на, на сцені, <laughs> власне, як перебувати от в, в колективі такому і в такому форматі.
Угу.
Я ж звикла в ролях виступати, бути в персонажі, в костюмі в якомусь іншому виставі, а тут треба бути відкритим. І я чіпляюся за своїх друзів, за колег.
А чи можна сказати про те, що от його вірші можуть вам миттєво підняти настрій?
Я думаю, так. Я думаю, так.
А що вам, пане Андрію, може миттєво підняти настрій?
Ми сьогодні зустрічаємося, і якийсь, е, якийсь жарт, і, і якийсь е, просто усмішка, або сьогодні е, я зустрічав вранці, потяг прибуває, і виходить.
Забрав у мене, хотіла сказати, ну це не кожна людина е, може так піднятися вночі, аби не спати. І самому ж треба виступати.
Угу.
І Андрій зустрічав на вокзалі, це було дуже рано, і поїзд трошки затримав, потяг затримувався. Але він і тут мобільний, і на сцені мобільний, і цьому теж можна повчитися.
Я кажу, що це комендантська година. Да? Я, я позвонив вчора, хочу подякувати, позвонив, значить, Оксані Юрченко в патрульну службу і питаю, я завтра буду зранку зустрічати улюблену найнароднішу артистку України на потязі, а і це комендантська година ще півгодини буде продовжуватися.
Так.
Що мені робити, якщо мене зупинять патрулі? А може нас фью, з мігалками там проведуть туди-сюди, мене зустрінуть. Вона мене посміялася, каже, ну ти, ти скажи, що ти будеш зустрічати народну улюблену артистку, то і вони зрозуміють тебе. І я приходжу на, на вранці, і я вже бачу, виходить, значить, Наталія, і там ті провідниці всі, і вони всі, Боже, дякуємо, вам щасти, будь ласка, і всі вони такі обіймаються, і все, і в мене вже настрій з самого ранку, mm-hmm. тільки я побачив, як люди з добром, з теплом один до одного відносяться, і ми пішли, і в мене вже був настрій, я тільки побачив, як, а, а, як вони зустрічаються.
Так. Люди, абсолютно вірно, люди.
І оце...
А, а начальник поїзду е, Микола Андрійович Шевчук, це просто унікально. Це вперше в житті в мене таке. Я собі сіла на своє місце в купе, де люди вже спочивали. І Наталія Вячеславівна, <laughs> будь ласка, пройдіть у мій індивідуальний, я вам звільню своє місце, а я піду там ближче до людей, мені навіть корисніше. Uh-huh. І я не чекала, <laughs> просто я вперше їхала в затишному одиночному купе.
А вони вже звикли за евакуацію звільняти свої, <laughs> свої персональні купе, туди селити людей.
Та, мабуть.
І вже та, ця звичка, напевно, вже в них вони звикли, тому і кажуть, ой, та тим більше, щоб було...
Я пам'ятаю, під час евакуації ще в ті найстрашніші місяці Андрій звернувся з пропозицією якось звернутися до залізничників. Uh-huh. І <clears throat> де це зробити, бо я була десь у, у рідних, якийсь я знайшла там, де пророщують вони зелень рідні, і там знайшла світло, щоб саму себе <laughs> зняти, в щось одяглася, щоб швиденько переправити цей запис. Ну, пристосовувались тоді.
Ми дякували просто і дякували залізничникам в той час.
Так.
Ну, це зараз дуже важливо почути якісь такі теплі слова, і всім нам зараз потрібна підтримка. І, як на мене, хороший настрій, якого я вам і бажаю, хай супроводжує вас всюди.
Спасибі.
Дуже вам дякую.
Ми його будемо трансформувати, передавати і... А, і, і я думаю, що і той настрій, і словами, значить, Сергія Лазо, знову ж таки, хай він ніколи не уходить, ми кажемо, не йди, і хай буде цей настрій, і, і, і все у нас буде добре, і перемоги нам всім, і успіх.
Так.
Обов'язково. Дуже вам дякую за розмову і бажаю, аби всі вистави і всі рими йшли м'яко і з позитивом.
Дякуємо.
Дякуємо. До зустрічі.
До зустрічі.
А я нагадаю, що сьогодні у нас в гостях були провідна акторка, народна артистка України Наталія Сумська та віршотелер Андрій Пермяков. Мене звати Ольга Добреля, і це була програма «Пряма мова». До зустрічі!